В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, хочу привернути нашу спільну увагу до слів апостола Павла з його послання до римлян з 15 глави, які нині читаються для нашої з вами настанови. В них сказано про терпіння, зокрема про терпеливість один до одного, про втішання зі слів Писання та про правдиву однодумність вірних між собою, як нас навчає Господь Ісус Христос. Що означає християнське терпіння? Воно є чеснотою, заснованою на довірі Богу до Бога, заснованою на надії, що навіть коли доводиться нам зазнавати смуток, біль, страждання чи ще щось подібне, все це буде подолане і переможене силою і дією промислу Божого. Християнське терпіння не слід плутати або змішувати з безпорадністю чи апатичністю, тим більше із байдужістю. Адже на відміну від таких станів, терпіння як чеснота є станом свідомим і цілеспрямованим. Християнське терпіння не є бездіяльністю, викликаною небажанням або нездатністю щось робити. Навпаки, воно є свідомим спрямуванням волі, самообмеженням, основа якого полягає в надії на Бога і на те, що Він своїм промислом допоможе нам досягнути кращого, ніж можемо ми досягнути цього самі. Найближчою аналогією християнського терпіння можна навести лікування. Мабуть, практично кожному з нас доводилось переносити якісь болючі або неприємні лікувальні процедури. Коли нам подобається таке лікування, то чи повинні ми терпіти незручність, неприємність та навіть біль? Наш розум, наше усвідомлення того, що все це робиться для нашого здоров'я, для того, щоб усунути причину хвороби або запобігти її розвитку, наша довіра до лікарів підказують, що біль і незручність слід перетерпіти.
що слід перетерпіти недовгий час для того, аби потім не зазнавати чогось гіршого, коли невиліковна хвороба буде збільшуватись. Ця аналогія дає нам приклад терпіння заради довіри та надії на краще. Господь нас попереджає про те, що світ ворогуватиме проти нас, коли ми будемо йти за волею Божою до спасіння. Господь попереджає про скорботу, якої доведеться зазнати. Господь показує нам приклади того, як зазнають несправедливості праведники, і найбільшою мірою такої несправедливості зазнав сам Син Божий, якого беззаконно засудили на смерть. Але той же Господь каже: у світі зазнаєте скорботи, але мужайтесь, я переміг світ. Спаситель попереджає нас про скорботу, але також дає втіху, що ця скорбота буде тимчасовою, а радість, якою Бог дає терпеливим, буде вічною. Істинно, істинно кажу вам, ви будете плакати і радіти, а світ зрадіє, ви печальні, печальні будете, та печаль ваша за радість буде. Жінка, коли народжує, терпить скорботу, бо прийшла її година. Коли ж породила дитя, вже не пам'ятає скорботи від радості, тому що народилася людина на світ. Так і ви маєте печаль нині, але я знову побачу вас, і зрадіє серце ваше, і радості вашої ніхто не відбере від вас. Окрім загальної чесноти терпеливості, апостол Павло дає нам настанову бути терпеливими одне до одного. В чому полягає ця чеснота? В тому, щоб не відкидати ближніх, коли вони виявляють слабкість, не піддаватися гніву і роздратованості через їхню недосконалість, але допомагати їм ставати кращими, брати на себе частину їхнього тягара. Ми сильні повинні терпіти немочі безсилих, а не собі догоджати, каже апостол. Тобто ми повинні турбуватися не про зручність лише власного життя, не про свої лише досягнення, але також дбати про тих, хто є слабшими за нас. Слабшими у вірі, слабшими у пізнанні, слабшими у праці та чеснотах. І якщо ми в чомусь маємо більше за ближніх, то, маючи силу, ми повинні підтримати знесилених, а не вивищуватися над ними, відкидати їх чи зневажати. І в цьому Господь сам подає нам приклад.
Хіба у порівнянні з ним ми не є убогими, нерозумними, безпорадними, лінивими і нестійкими? Адже ж Бог терпить нашу недосконалість, виявляє до нас милосердя, зміцнює наші сили, просвітлює пізнанням істини, спрямовує на добру дорогу. Якби Бог не був терпеливим, то ніхто б не врятувався від праведного осудження за гріхи та миттєвого покарання. Але знаючи, що ми немічні, Бог терпеливо нам допомагає, а не відкидає нас. Ось такої діяльної терпеливості Господь очікує від нас щодо наших ближніх, щоб ми мали здатність триматися такої чесноти та примножувати її. Апостол Павло спонукає нас вивчати Писання, яке є невичерпним джерелом втіхи і розради. Звідки ми маємо і знаємо, що добро неодмінно переможе? З божественного откровення, де знайти докази нагороди для праведників та покарання для грішників. У Слові Божому, адже на ці докази вказують численні приклади з біблійної історії, настанови пророків і самого Господа нашого Ісуса Христа. Людина, яка довіряє Писанню, яка пізнає Слово Божественного откровення і надихається ним у своєму житті, подібна до апостола Петра, коли той повірив Спасителю і пішов до нього по хвилях моря. А коли засумнівався, тоді став тонути. Так само і ми, коли забуваємо про слова Спасителя, коли сумніваємось у настановах Писання в науці, поданій нам через апостолів, тоді бурхливі хвилі моря житейського починають поглинати нас. Тому це не просто добра порада або корисне побажання читати і вивчати Слово Боже. Часто звертатися до Писання, до Біблії – це є постійна і життєва необхідність. Як повітря, вода і їжа потрібні для життя тіла, так і Слово Боже життєво необхідне для кожного із нас. Так сказав і сам Спаситель, коли відкинув спокусу від диявола. Написано: не хлібом єдиним житиме людина, але всяким словом, що виходить з уст Божих. Тому всякий, хто бажає мати правдиве життя, неодмінно має звертатися до слів Писання, і в них буде знаходити собі втіху, розраду, вказівку до дії та джерело натхнення в любові та добрих справах.
Третя настанова апостола Павла, про яку ми чуємо з його послання, це заклик до однодумності. Апостол каже: «Бог же терпіння і втішення нехай дарує вам бути в однодумності між собою за вченням Ісуса Христа, щоб ви однодушно, єдиними устами славили Бога і Отця Господа нашого Ісуса Христа». Звернімо увагу на те, що апостол закликає не просто до однодумності чи згоди між собою, але до єднання навколо божественного вчення і прославлення Бога. Адже люди здатні єднати думки і справи не лише навколо добра, але дуже часто і навколо зла. Першим прикладом цього є гріхопадіння наших прабатьків, коли Єва і Адам згодились між собою в тому, щоби з'їсти заборонений плід і в такий спосіб порушити Божу заповідь. Книжники і фарисеї, члени Синедріону, згоджувались між собою, осуджуючи Сина Божого і віддаючи Його на смерть. І натовп перед Пилатом теж у згоді одне з одним вигукував: «Розіпни». Тому християнам слід одночасно дбати і про однодумність та згоду між собою, але також і про те, щоб згода ця була на основі правди Божої, щоб єднання було навколо істини, щоб завдяки цій згоді справді прославлявся Бог, а не примножувався гріх. Бо приклад останнього бачимо ми у поширенні зла руського міра. Там ми бачимо згоду багатьох між собою, бачимо відданість, яку виявляють послідовники цього оманливого вчення своїм вождям світським і релігійним. Російська релігійна і мирська пропаганда говорить ніби однодушно і єдиними вустами, але говорить про зло, про знищення, про смерть, які вони прагнуть принести Україні. Отже, не всяка однодумність і не всяка згода між людьми угодні Богові, але лише ті, які спрямовані на добро, на примноження правди і на прославлення Творця. Дорогі брати і сестри, ви знаєте, що наступного тижня ми будемо мати важливу для нашого життя і нашої церкви події – Помісний собор. Проведення собору є лише не статутною вимогою, але й природнім виявом тих чеснот, про які ми щойно міркували.
Проводячи собор, ми свідчимо про нашу віру, про нашу єдність навколо істини, і заради неї ми прославляємо Бога за всі благодіяння, які Він подав нам дотепер, і просимо й надалі не залишати нашу українську церкву і народ та державу без допомоги та зміцнення. Як предстоятель, прошу всіх вас, дорогі брати і сестри, у ці дні підносити молитви про успішну працю та добрі плоди нашого майбутнього собору. Також ми цього тижня будемо мати відзначення 1035-ї річниці хрещення України Руси та будемо вшанувати пам'ять нашого хрестителя, рівноапостольного князя Володимира. З цієї нагоди 27 липня увечері тут, у Михайлівському соборі, ми звершимо всенічне бдіння, а божественну літургію з нагоди свята ми будемо соборно звершувати 28 липня в Успенському храмі Києво-Печерської лаври. Тож запрошуємо всіх долучитися до молитви та до вшанування визначних подій нашої церковної і державної історії. На завершення маємо також згадати, що сьогодні день пам'яті преподобного Антонія Печерського, наставника і вчителя чернецтва України Руси, великого подвижника і молитовника. Цього року виповнюється 1040 років від часу його народження і 950 років від часу упокоєння. Тож піднесімо до нього наші особливі молитви, щоб за його заступництвом і обитель Печерська, ним заснована, і вся наша земля, уродженцем якої він є, очистилась від омани і злоби ідеології руського міра, а всі православні в Україні однодушно прославляли Господа як діти єдиної помісної Української православної церкви. Преподобний Отче наш Антоніє, моли Бога за нас. Амінь. Слава Ісусу Христу!